Цитата з вашої книжки. Після того, як під час духовної розмови сестра сказала мені: «Я буду ламати твій характер, щоб ти стала святою», я наступні 5 років взагалі не ходила до церкви.
Бути духовною матір'ю – це дуже творчий процес. Ти не підійдеш до людей завченими фразами. До кожної людини ти підходиш по-іншому, ти підходиш дуже індивідуально.
Духовна матір не ламає характер, ні?
<laughs> Не ламає.
Так, але не ламає, та, очевидно.
Вона дозволяє помилятись, ба більше.
А тут стандарт такий жорстокий, я би сказала. Ну і він звідкись береться. Я би припустила, що це з того, що цю людину теж так виховували. Хтось може висловитися, хтось просто думати так, що я тобі зараз сформую тебе так, як я собі це знаю. До чого воно приведе? Яка ціль цього виховання? Там життя немає. І спокуса для духовної матері бути як Бог. Ти вирішуєш, буде вона цей хребет мати чи ні. Таким людям тоді дуже важко донести цю правду, що Бог тебе любить, що ти є люблена.